Stepping on your roller coaster, going down, but I never felt this high. Biggest ride of the century. Wanna drop into the ocean, wanna feel like we're the only ones around, but I'm lost, you got me clueless. 'Cause you can reach the sky while I'm stuck here on the ground. And I'm afraid of how it feels when you're
Привіт, друзі! Я Lili Makovka, вітаю вас на моєму каналі. Я поділюся із вами, як зробити красиві бантики для волосся трьома способами. А ви діліться, будь ласка, своїми вподобайками, підписками та коментарями. Отже, розпочнемо! Ось покажу вам спосіб, за яким я роблю викройку для своїх бантиків. Із аркуша паперу я вирізала необхідні розміри. Мені потрібна тканина шириною п'ятнадцять сантиметрів та довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів. Але аркуша довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів у мене немає, тож я придумала ось такий спосіб. Прикладаю до тканини наш аркуш розміром п'ятнадцять на двадцять сім з половиною сантиметрів і обмальовую його довкола ручкою. До речі, обов'язково відмальовую за допомогою лінійки. По-перше, папір може прогнутися під час відмальовування і лінії вийдуть нерівні. По-друге, лінійка фіксує папір і він не буде ковзати по тканині. Отож, повертаюся до нашого аркуша. Я його обмальовувала довкола, тепер посунула його вперед і ще раз обмалювала з усіх сторін. І так у нас вийде цих п'ятдесят п'ять сантиметрів довжину. Можна було б вирізати два аркуші по двадцять сім з половиною сантиметрів довжину і склеїти їх скотчем, але мені підходить ось такий спосіб. Вирізаю тканину прямо по намальованих лініях. Хочу додати, що по тканині бажано малювати крейдою чи чимось таким, що не пустить колір при пранні бантиків. Так, прати їх, звичайно, буде можна, але вручну. Я для відео використовувала ручку, тому що такі лінії краще видно на камеру. Перший елемент вирізали, зараз відмальовую другий елемент та вирізаю його. Це невеличкий відрізок розміром п'ять на вісім сантиметрів. Коли викройка готова, нам потрібно скласти тканину вдвоє лицьовою стороною всередину. Ось так. Далі я зафіксовую тканину булавками. Найперше я зшиваю тканину із правого та лівого країв майбутнього бантика, адже краї буде найбільше видно, тому там має бути акуратний, рівний та дрібний шов. Потім зшиваю низ, найдовшу сторону, і біля середини залишаю собі півтора сантиметри незашитої тканини для того, щоб потім можна було вивернути бантик. Чому бажано залишати місце для вивертання саме посередині, а не по краях? Тому що потім ми підбиратимемо посередині наш бантик, і якщо там буде неакуратно зашитий потаємний шов, бо я ще не дуже здружилася із цим потаємним швом, ніхто цього не побачить. І так бантик матиме акуратний вигляд.
Хвостики бантика можуть бути квадратної форми, так як виглядає цей бантик, а можуть бути гострими, так як у цього. Тож на нижній стороні, де вже прошито ниткою від краю тканини, я виміряю шість сантиметрів. І з верхнього кутика протилежної сторони до наміченої нами точки малюємо лінію, умовно кажучи, з точки А у точку Б. Такі лінії мають бути з обох країв відрізка, і, звичайно, по цих лініях прошиваємо ниткою.
Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind school.
Все те ж саме робимо і з другим елементом.
Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know.
Потім за допомогою ножниць я вивертаю тканину
I still think about what we had when we were younger. We were never running out of time.
і потаємним швом зашиваю дірочку.
As long as we had each other, oh, everything was black and white.
До речі, перед тим, як вивертати тканину назовні, зайві деталі потрібно відрізати.
Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, when we were younger. I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet.
Важливо перевернути гострими хвостиками до себе. І зараз найвідповідальніша і найтерпеливіша частина. Бантик потрібно скласти так, щоб він виглядав максимально симетрично і тримав свою форму. Є два варіанти, як можна його зафіксувати. Перший – пройтися посередині ниткою і стягнути нею бантик. Другий спосіб, який я поки частіше використовую, покажу на іншому бантику трішки пізніше.
Other, oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were young.
А зараз пришию до бантика другий елемент, але перед цим вкладу у нього резинку для волосся. Ось так цей бантик фіксуватиметься на волоссі за допомогою резинки. Цей бантик, як бачите, я залишила із квадратними хвостиками. До речі, бажано тканину прасувати перед тим, як складати вже у бантик. Хоча на таких велюрових тканинах і не видно зім'ятих складок, але все ж по прасованій тканині легше надати форму. І тут я зафіксовую бантик за другим способом, не просуваю нитку посередині і стягую нею бантик, а спочатку стягую бантик руками, перевіряю, чи все мене влаштовує, а потім ниткою вже зафіксовую. При цьому тримаю бантик однією рукою і не відпускаю, поки не стягну все ниткою. Як варіант декору я використала для цього бантика перлинові намистини. Нитка у мене довжиною п'ятдесят сантиметрів. Спочатку я нанизала одну намистину, потім склала нитку вдвоє і додала ще шістнадцять намистин. Загалом тут у мене сімнадцять намистин, точно не пам'ятаю, але здається вони діаметром три міліметри.
Потім пришиваю до бантика такі три рядочки. Як бачите, я спеціально не зафіксувала їх тут ниткою, щоб можна було міняти їхнє розташування. Або ось так, трішки на відстані одне від одного, або впритул. А який варіант вам більше подобається? Далі гарячим клеєм я приклеюю металеву шпильку і все, цей бантик також готовий. Покажу вам свою помилку, яка в принципі і не дуже страшна, і якщо вам так буде зручніше, ви можете робити бантики ось таким способом. Отож, коли я відмальовувала на тканині викройку, то забулася і вистригла половину елементу. Потім відмалювала ще раз і зшивала дві половинки разом. Мінус в тому, що відрізки при зшиванні не зійшлися, один довший, другий коротший, але плюс у тому, що цього шва не буде видно, адже зверху бантик закриває другий елемент. А ще у мене були ось такі старі зажими для волосся, звідси я відкрутила шпильку автомат і використала для свого бантика. Друге життя старим речам. Ця червона велюрова тканина, до речі, також вже роками лежала в гардеробі і чекала сьогоднішнього моменту. Наступний бантик, який мені дуже сподобався, маленький. Він складається також із двох елементів, але вони будуть зшиватися інакшим способом. Це верхній шаблон бантика розміру викройки дев'ять на двадцять сантиметрів і нижній шаблон розміром вісім на тридцять сантиметрів. Як бачите, я завчасно запрасувала ці шаблони. Складаємо тканину удвоє лицьовою стороною всередину і обов'язково її запрасовуємо, бо атлас тканина капризна, особливо коли доводиться шити по ній вручну. Уважно придивіться на атласі, де в нього лицьова сторона. Далі зафіксовую тканину булавками. До речі, відкрила для себе, що мені зручніше використовувати замість булавок голки для швейної машинки. Вони просто важчі за булавки і, ну не знаю, як це пояснити, наче тканина менше зсувається, ну якось так. У цих шаблонах я зшиватиму краї одне з одним, тож тут міняємо тактику. Тепер один край я залишаю для того, щоб вивертати тканину назовні, а інший край та нижню частину повністю прошиваємо. Обидва шаблони пошиті, вивертаємо тканину. На цьому етапі бантики з атласної тканини дуже важливо попрасувати і потаємним швом зашити край, через який вивертали тканину. Тепер зшиваємо одне з одним краї верхнього та нижнього елементів. Перевіряємо, щоб місця, де видно шви у верхньому та нижньому елементах, були направлені в одному напрямку, вниз або вверх. Як на мене, краще вниз. Потім я вручну збираю посередині окремо верхній елемент і фіксую його ниткою та окремо нижній. Перевіряю час від часу лінійкою, чи посередині вийшло прошити нитку. Ось маємо такі два метелики, їх потрібно з'єднати. Можна це зробити за допомогою клей-пістолету, а я буду зшивати. Мені не подобається, що хвостики так широко одне від одного, тож я їх трішки зшиваю докупи. І нашою родзинкою, вишенькою на торті буде така прикраса, її я також зробила сама.
Для свого найбільшого ікс ель бантика я використала тканину довжиною сто двадцять сантиметрів та тридцять сантиметрів в ширину. Ось тільки порівняйте самі масштаби заготівок середнього бантика розміру М та бантика розміром ікс ель. Цей елемент вже зашитий. Я, звичайно, залишила собі місце для вивертання тканини. Обов'язково запрасовуємо тканину. Тепер згинаю наш елемент посередині. Ось таким способом складаю тканину з лівого краю та правого. Зшиваю, затягую. Це буде задня частина бантика. Потім перевертаю бантик, вручну збираю і фіксую ниткою і цей елемент. Можна сказати, бантик готовий, але мені захотілося додати щось до бантика. Я прикладатиму різні варіанти, а ви напишіть, будь ласка, які вибрали б ви, бо я придумала ще дещо інакше. Але спочатку приклею ззаді зажим для волосся. І так, що інакше я придумала? А саме, я зробила із цього бантика бантик-трансформер. Маленький бантик – це той, що із чорним гудзиком, а гудзик, до речі, був у мене єдиний в колекції і також роками чекав своєї черги. Тож, цей маленький бантик я приєднала до великого за допомогою невидимки, загнула її по краях, щоб вона не стирчала, і тепер можу зачіпати невидимкою його до великого бантика, на якому я спеціально ниткою зробила простір для таких маневрів. Тепер я можу мати два бантика, маленький окремо або великий із цим маленьким. Я пишаюся цим бантиком не тому, що він великий за розміром і я його просто довше шила і на нього пішло більше тканини. Я пишаюся тим, що він у мене бантик-трансформер. Хочеш, робиш один великий бантик, хочеш, відділяєш маленький бантик від нього і маєш маленький бантик. Не сперечатимуся, так як я його зараз оформила, виглядає не дуже професійно, але його можна фіксувати на спеціальні гудзики чи якісь ще липучки. Просто у мене під рукою була невидимка, от я її зробила в такому варіанті. У майбутньому можна буде довести цю ідею до ідеалу. Друзі, дякую за перегляд! А зараз я розповім про умови конкурсу. Потрібно підрахувати, скільки разів я сказала слово бантик від початку відео до третьої хвилини включно. Враховуйте також слово бантик у різних відмінках, тобто бантик, бантики, бантиків також потрібно врахувати. І не підраховуйте, скільки я сказала разів слово бантик за все відео. Ні, тільки від початку відео до третьої хвилини. Записуйте, будь ласка, свої варіанти відповідей у коментарях, а я ще там закріплю умови конкурсу. Перші три переможці отримають будь-який один бантик із цих чотирьох, і я відправлятиму їх новою поштою за власний рахунок. Успіху вам, друзі! Чекаю ваших варіантів і до зустрічі у нових відео. Па-па!